Цивільний кодекс України, статті сто двадцять вісім – сто двадцять дев'ять. Стаття сто двадцять вісім. Виключення зі складу учасників повного товариства. Учасник повного товариства, який систематично не виконує чи виконує неналежним чином обов'язки, покладені на нього товариством, або який перешкоджає своїми діями чи бездіяльністю досягненню цілей товариства, може бути виключений з товариства у порядку, встановленому засновницьким договором. Рішення про виключення зі складу учасників повного товариства може бути оскаржене до суду. Стаття сто двадцять дев'ять. Вибуття з повного товариства. Повне товариство може прийняти рішення про визнання учасника повного товариства таким, що вибув із його складу у разі смерті учасника або оголошення його померлим за відсутності спадкоємців, ліквідації юридичної особи, учасника товариства, в тому числі у зв'язку з визнанням її банкрутом, визнання учасника недієздатним, обмеження його цивільної дієздатності або визнання безвісно відсутнім, призначення за рішенням суду примусової реорганізації юридичної особи, учасника товариства, зокрема у зв'язку з її неплатоспроможністю, звернення стягнення за ч-, на частину майна повного товариства, що відповідає частці учасника у складеному капіталі товариства. Рішення про визнання учасника повного товариства таким, що вибув із його складу, може бути оскаржене заінтересованими особами до суду. У разі вибуття учасника з повного товариства з підстав, передбачених частиною першої цієї статті, товариство може продовжити свою діяльність, якщо інше не встановлено засновницьким договором товариства чи домовленістю між учасниками, що залишаються.